Всім привітик. Порозпихали кого куди. Орестуня поїхав стригтися. Маркуня на вулиці. Я зараз трішки поскладаю і буду варити на обід що-небудь. Ніби хотять суп з фрикадельками. Тут же ще ж треба угадати, щоб, <laughs> щоб їли всі. Ой, жарко, на вулиці жарко і в хаті жарко. Ну, ще кондіка не включала. Може, вже прийдеться й включити. <laughs> Наш парубок уже без памперса пішов. <laughs> Вам довольний такий, я вже дорослий. Дорослий, ясне діло, що дорослий. Ну, так буває. В дитини була істерика, не можна було забрати памперс. А це прям тьфу-тьфу-тьфу, Господі, в добрий час сказати, щоб не <laughs> передумав. І все буде добре. Все буде добре. Хочу побажати хорошого дня, смачної кавусі. П'ю з вами. Ну це вже в мене номер три. Я сьогодні раненько прокинулася, в п'ять, мабуть. Ще трохи серіал. Ну, я не вставала ж, ясне діло, бо ж дитина спить, що ж я буду шастать. Спав з татом. От. Каже, буду з татом спати. Ну, спи. <laughs> Ой, інтересне хлоп'я, я не можу з нього. І це ж чує, це бачите, як вчора, що <laughs> і захисників, і Окаїну. Це ж чує, що я щовечора одне й те саме печу. І він вивчив і все. <laughs> Я, я з нього не можу. Я маленьке. Вже післязавтра додому. І додому хочеться, і від дітей не хочеться. От і все.
Це ж відео. Люблю Аню. Да, да.
А ми з дівчатами відправляємось зараз на хайкінг. Вперше буде такий досвід, ніколи цим не займалась. Плюс Алла сказала, що на нас чекає якийсь сюрприз. Хочеться вже побачити, що це має бути. І сподіваюсь, сьогодні обійдеться без дощу, бо якось так по погоді не дуже зрозуміло. Ну, чекайте красивий контент. Тут хочеться фотографувати кожен крок, тому що організовано все дуже гарно. Ну і взагалі територія красива, Карпати українські красиві, всі дівчата такі привітні. Ну, дуже класна компанія в нас. Прям зайшов мені такий відпочинок, такий прес-тур.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Вранці, коли всі спали, сни свої малювали, мріяли незабаром прийде весна.
Багато втрачено часу в кожної людини. Не на те, не туди і не на тих людей. І, на жаль, ми з цим нічого не можемо зробити, бо час пройшов, час уже втрачений. Але життя продовжується. Доброго здоров'ячка, мирного понеділка всім бажаю. Оленочки, які відносяться до сьогоднішнього дня ангела, всіх вітаю. Нехай ваш ангел-охоронець буде завжди поруч з вами і захищає вас від усіх негараздів. Обіймаю кожну. Чесно скажу, дорогі друзі, я сьогодні не планувала виходити так рано в сторіс, думаю, нехай трошки в мене переболить. Бо Суми, в шість годин ранку я прокидалась, це було вісім в Сумах, ще не було цієї трагедії. За Сумщину болить особливо, бо це моя мала батьківщина, бо там захоронені мої рідні люди, мій чоловік, мій будиночок, там моя душа, там моє життя. Тому за Суми, за Сумську область просто розриває душу. І кожна ця трагедія вибиває землю з-під ніг. От хоч вірте, хоч ні, це дуже боляче. Але я подумала, отак, знаєте, і взяла себе в руки.
Мені шістдесят на носі. Мені відкладати життя на потім вже просто ніколи. Так стало, що я тут, а не там. Тому життя продовжується, я продовжую жити. Вибір є в кожної людини. В кожної. Я скажу свою думку. Дуже не хочу її розвивати, бо зараз посипеться купа каміння від моїх же земляків в мій город. Хто напише, хто подумає, хто засуде, але я все одно скажу свою думку. Безвихідь – це тоді, коли земля летить на кришку гроба. Це вже все. Оце безвихідь. Зрешти, вихід завжди є. І це у попередньому сторіс не там, не туди і не з тими. Щоб потім вам не прийшлось казати, кричати чи думати, я могла, але я це не зробила. Чи я міг, а я це не зробив. А я міг зробити інакше, і було б все інакше. Я думаю, ви мене зрозуміли. Чекаю на Оксану. У мене скоро відпустка. Відпустка одна роботи. Я часто задаю дітям, дітям питання своїм. Чи заробляю я ці кошти, що ви мені платите? Я стираю полотенця, сушу і складаю. Інколи, інколи їх багато, інколи їх мало. Те, що я дивлюсь за собачками і тут підтримую порядок, це я не вважаю робота. Це сім'я, родина. Це родина і, ну, за це гроші не платять. Тому у мене є такі думки після відпустки, якби би десь знайти роботку на півдня. Було би класно. Я не знаю, чи вистачило б в мене здоров'я. Ну, у всякому випадку спробувати можна. Чесно. Так, всі ми люди різні. Одні носять біль в собі й образу, інші, навпаки, це проговорюють. Мені легше проговорити ту чи іншу ситуацію, ніж носити біль в собі. І, ну, щоб розуміти, чому так, і, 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 чи, чи винна я в цьому, чи хтось. Ну, всі не можуть бути такі, як я. Всі ми люди різні, тому, тому якось так. Все, поговорила з вами. Я не знаю, що би я робила, аби в мене не було моїх любимих підписників вас. Є й поради, є й засудження, але вони є, і це життя.